Є речі, на які можна дивитися вічно, як тече вода, як горить вогонь, і як у коментарях під нашими постами хтось пише, що такого перехрестя не існує. А йому у відповідь прилітають посилання на Google карти. Але давайте без жартів. Сьогодні розвінчуємо найстійкіші міфи про П Д Р. З вами EXIST.U A, екосистема автомобіліста, яка знає, що правда дорожча за легенди. У будь-якій незрозумілій ситуації працює перешкода справа. І далі починається бараняча магія. Смуга звужується, я справа, поступайтесь. Повертаю з середньої смуги, я справа, дай дорогу. Але П Д Р не знає такого терміну, як перешкода справа. Реальні правила шістнадцять шість, шістнадцять дванадцять, десять три. І там чітко вказано, де саме треба давати дорогу праворуч, а де ні. А хто з вас чув фразу «Я ж справа був» і вже розумів, що далі буде казочка? Пишіть свої історії в коментарях. Зробимо збірку народної дорожньої творчості. Міф два. Той, хто повертає, завжди поступається тому, хто їде прямо. Але це працює трошки не так. Якщо на головній, то незалежно від напрямку руху у вас перевага перед автомобілем на другорядній. Так, так, навіть якщо ви з головної з'їжджаєте на другорядну, у вас перевага. Але не стосовно автомобілів на рівнозначній головній дорозі. Тут пояснювати можна багато, бо лише в П Д Р цьому присвячено п'ять пунктів. Але точно це не працює так, що їду прямо, я в танку. Міф номер три. Трамваю завжди треба поступатися. Це як у дворі, бо він великий, страшний і взагалі металевий. Та й взагалі образиться і нагадає, що таке гальмівний шлях у тридцять метрів. Але П Д Р каже, трамвай має перевагу лише на головній або рівнозначних дорогах.
Якщо ви на головній, а він на другорядній, то ви їдете першим. Правила шістнадцять одинадцять, шістнадцять дванадцять, шістнадцять тринадцять. А ви коли-небудь сперечалися з трамваєм? Напишіть про це в коментарях, хто виграв. Ви чи пасажири з оселедцем в кульку. Міф номер чотири. Світлофор скасовує всі знаки. Насправді ні. Він скасовує тільки знаки пріоритету, але не заборонні. Тобто, якщо світлофор зелений, а висить знак «повернути праворуч заборонено», то повертати не можна. Дивіться пункт правил вісім три. Міф п'ять. Поворот ліворуч треба завершувати в крайню ліву смугу. Ні, П Д Р не вимагає цього. Якщо праворуч від вас на початку маневру нікого не було, можете сміливо займати будь-яку вільну смугу в напрямку руху. Міф номер шість. На перехресті розвертатися не можна. Чому? Невідомо. Можливо, хтось плутає з пунктом правил десять п'ять, то йдеться про те, що не можна виїжджати на зустрічну смугу при виїзді на перехрестя. Але сам по собі розворот на перехресті дозволений, якщо немає знаку, який це забороняє. А які ще міфи про П Д Р вам доводилось чути або навіть в них вірити? Напишіть про це в коментарях. Розберемо в наступних відео. Ну а на цьому все. З вами була екосистема Exist.U A не тільки про деталі, оливу та шиномонтаж, а й про реальні знання для водіїв. Бо коли ти знаєш правила, їзда стає простішою, а дорога спокійнішою. Ну а на цьому все. До зустрічі на каналі.